Вітаю вас, друзі! Хотілося б поговорити сьогодні на таку важливу тему, яка лякає, а інколи навіть обурює пацієнтів, як вторинна катаракта. Для того, щоб ми з вами зрозуміли, що таке вторинна катаракта, нам потрібно проговорити про анатомію кришталика та про методику хірургії катаракти. Що стосується анатомії кришталика. Кришталик складається з двох важливих компонентів. Перший – це його зовнішня оболонка. Називається вона капсула кришталика. Це такий собі мішочок. І друге – це кришталикові маси, які заповнюють цей мішочок. І тут варто зробити е, маленьку поміточку. Ці кришталикові маси, вони вирощуються спеціальними клітинами ще на етапі ембріонального розвитку. Ці клітини називаються клітини кришталикового епітелію. Далі ми переходимо до другого е, пункту, це безпосередньо операція з видалення катаракти. При видаленні катаракти ми залишаємо зовнішній прозорий мішечок, капсулу кришталика, і видаляємо звідти змутнілі кришталикові маси. Потім штучний кришталик імплантується в цей прозорий мішечок. І ніби все чудово. Прозорий мішечок, прозорий штучний кришталик, але чомусь у людини виникає якась вторинна катаракта. То що ж це таке? Вторинна катаракта має декілька походжень. Перше і найоснов... наймасовіше – це розростання тих клітин, які я згадував раніше, які колись на етапі ембріонального розвитку виростили свій кришталик. Ці клітини починають рости і з часом під штучним кришталиком утворюють плівку, яка погано пропускає світло. Це призводить до зниження гостроти зору. І друга причина виникнення вторинної катаракти – це ущільнення прозорого мішочка, капсули кришталика. Коли мішочок ущільнюється, це називається фіброз, і це також призводить до зниження гостроти зору. А що стосовно профілактики? Безумовно, профілактичні засоби теж проводяться. До них відноситься, як перше, це підбір кришталика, тому що не всі кришталики можуть гарно протидіяти вторинній катаракті. Звісно, в своїй хірургічній практиці ми стараємося використовувати лише криштал, лише кришталики, які можуть протидіяти вторинній катаракті. І друге – це хірургічна техніка. І не дивлячись на всі наші спроби запобігти розвитку вторинної катаракти, світова статистика говорить нам про те, що від двадцяти до п'ятдесяти відсотків пацієнтів перших від двох до п'яти років після видалення катаракти мають вторинну катаракту різного ступеню прояву.
Але це не є великою проблемою, якщо лікар сказав вам, що у вас вторинна катаракта. Вторинна катаракта видаляється дуже легко, навіть не в умовах операційної. Це робиться на спеціальних лазерах, просто в звичайному кабінеті офтальмолога. Тому, якщо вам поставили діагноз вторинна катаракта, не переймайтеся, приходьте до нас в клініку і ми вам допоможемо з цим питанням. З усього, що я розповів вам, я хочу виділити як висновок два, дві важливих тези. Перше. Вторинна катаракта – це не змутніння того штучного кришталика, який імплантували вам в око. І друга важлива теза – те, що вторинна катаракта видаляється за допомогою лазера не в умовах операційної, буквально за кілька хвилин. Тому не лякайтесь, якщо вам встановили такий діагноз, приходьте до нас і ми вам допоможемо. Всього найкращого!